З благословення, брате мій, скажу тобі щиро, з глибини серця. Бути українцем – це благодать Божа, це вибране іспитом і вогнем звання. Ми – народ, що не випадково з'явився на цій землі. Ми – свідчення сили і віри. І ось чому. Українець – це людина молитви. Чи на городі, чи на війні, чи в дорозі, він обов'язково перехреститься, звернеться до Бога. Його серце налаштоване на небо. Ми працьовиті, аж до крові під нігтями. Працюємо зранку до ночі, не для похвали, а тому, що віримо: хліб насущний приходить лише до того, хто сіє з любов'ю. Ми гостинні, увійди до українця, і він одразу знайде для тебе теплий борщ, окраєць хліба, чисту постіль. Це не манери, це душа. Наша любов до землі не просто емоція, це молитва, це подих, це святе. Ми можемо бути далеко, але серце завжди тягне до садка біля хати і рідного неба. Жінка-українка – це тиха сила, вона і мати, і дружина, і воїн, і свята. Вона молиться, коли всі вже мовчать, і тримає дім навіть під обстрілами. Ми готові жертвувати собою заради інших. Це не показне геройство, це внутрішнє. Наші хлопці й дівчата кладуть життя за ближнього, бо знають, немає більшої любові, ніж та, коли хто життя своє віддає. Наші діти розумні, світлі, здібні. Вони пишуть вірші, створюють технології, перемагають на олімпіадах. Але головне, в них є світло в очах і доброта в серці. Українська мова – одна з наймилозвучніших у світі. Її звучання, як пісня, як тиха молитва на зорі. Вона зцілює, надихає, несе надію. Ми щедрі, поділимось останнім. Не через обов'язок, а тому, що розуміємо: дати ближньому – це дати Богові. Ми – співочий народ. У нас співають навіть бабусі в полі. І ці пісні не просто мелодії, в них живе історія, біль, віра і вічність. Ми не забуваємо корені. Наші дідусі і бабусі не просто родичі, а святі в наших домах. Їх пам'ятають, за них моляться, їхні традиції шануються. Українці мають глибоку вроджену культуру. Це не про етикет, а про внутрішній світ. Вишиванка не мода, а код душі. Народний танець не розвага, а духовний ритм.
У час випробувань ми єднаємося. Нам не потрібні накази, серце саме підказує: час триматися разом. Ми, як колосся, окремо ламке, разом незламне. Ми мирні. Ніколи не йшли війною на інші народи. Але якщо ворог приходить до нас, ми стаємо як скеля. Бо за нами правда і з нами Бог. Ми вміємо прощати. Це не слабкість, це сила. Українець простить, але не дозволить знову топтати своє. Це благородство без наївності. Ми маємо тонке, майже пророче чуття. Інколи стара бабуся скаже одне слово, і воно ляже на душу краще за будь-яку книжку. Ми витривалі. Нас нищили імперії, голод, війни, репресії, але ми живі. І не просто живі, а з піснею, з вірою і з добром. Ми люди з гумором. Ми можемо сміятися крізь сльози, і саме це тримає нас на ногах, коли вже ніщо інше не тримає. Ми добрі. У нашій доброті нема слабкості. Вона, як роса, тиха, чиста, жива. Ми можемо обійняти навіть того, хто був ворогом, якщо серце покається. Ми – світло. Не показне, не рекламне, не голосне. Але це світло у погляді, у вчинку, у слові «дякую», у хресті над ліжком, у пісні під зорями. Тож, якщо ти українець, тримай голову високо, молися, люби, працюй. Бо через тебе Бог ще явить милість цьому світові. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!